Ти типу мені з кадру даєш коробочку з всім барахлом.
На, отак, бо тут наш адрес.
І що, не можеш показати адрес?
Ну, ні?
А, окей.
<laughs>
Так кому вони потрібні?
Ні, так на візьми коробку, подивися, тут такий гарний надпис, покажи людям. Ай, ти не вмієш, адрес не показуй.
Google Store. Виглядає ніби якийсь секонд-хенд щось ящик.
No!
Е...
Look, it says Google Store, and then when you open it, it says... Е, зараз, секунду, я хочу тут зловити.
Я буду тримати фокус.
Ну, там не видно, ти не показуй.
А що там пише?
Там такий гарний надпис мені.
In with the new, out with the old.
Yes, there you go. <laughs> То американський вираз, коротше, не розумієш.
Я ще не дуже зрозумів.
<laughs> Добре, починай свій рев'ю.
Е, це минулорічний Pixel сім Pro і Pixel Watch першої серії. Ось воно. А сьогодні мені прийшов новий Pixel Watch і новий Pixel вісім Pro. Е, розпаковка. А, я ще перед тим сказати, я вже замовив скло зразу, бо я можу розбити екран. І замовив кейс, який сьогодні прийде, просто якісь самі дешеві. Бо я ще тиждень тому замовив самий кращий, на мою думку, кейс від Peak Design. Отакий. Але він ще тільки сьогодні виїхав, не знаю, коли буде. І Христина, до речі, теж прийшла на Peak Design кейс. Скажи, чи ти happy?
Yes, він офігенний. Я згідна.
Якщо вам цікаво, що таке, я розкажу.
Наші друзі, наші молодші друзі сміються, що як для стариків.
Так.
<laughs>
Наступний етап — це кейс-книжечка.
Кейс книжечка.
Отже, відкриваємо Pixel вісім Pro.
Так, я приближу тобі до рук. Чуть-чуть.
А, до речі, що хотів сказати, це... Окей. <laughs> Е, у мене був перед цим, перед сім Pro у мене був шість Pro, він також був білий, ну там трошки був інакший білий колір, але цього року мені вже щось набрид білий колір, і там були варіанти білий, але білий швидше схожий на шість Pro, і голубий, і чорний. Він там називається якось там дуже крутими словами, але суті не міняє, я взяв чорний. Ох, тут офігенно, він матовий нарешті.
Стоп.
Блін, якось набагато крутіше, не знаю. Або я себе накрутив. <laughs> На, візьми в руку.
Так, поки Христина там дивиться, розглядає в руках.
Oh, wow.
Е, кабель.
It's so nice.
Кабель і книжечка, більше тут нічого. Перехідник з Type A на Type-C. І так, що тут ще є? Нічого, в цій коробці, коробці більше нема. І зразу відкрию Pixel Watch, а потім вже візьмуся.
Покажи, який в тебе зараз.
А, <laughs> вони абсолютно не відрізняються на вигляд. Там реально змінили тільки датчики. Він став, має більше працювати і все. Там, там абсолютно ні.
Ти ще L T E взяв.
А, я взяв L T E, хочу спробувати. Коротше, я сьогодні прямо змонтую те відео, щоб довго не чекати. До чого я це веду, бо в мене ще досі на монтажі відео з Греції, яке знімалося ще півтора-два місяці тому, і я його не змонтував і не знаю, коли змонтую. Тому я це відео таке, як є, візьму просто повідрізаю там, де екаю, бекаю, і... або не повідрізаю. І так все залию на YouTube. Якщо вам цікаво така штука, щоб я знімав про всякі гаджети і про камери, анбоксинги, то напишіть в коментарях.
Анбоксинги.
Я то все буду на один канал знімати, я не буду робити інший канал.
Yes?
<laughs> Буду.
Ти так часто знімаєш, тобі треба ж десять каналів.
Так. Коротше, я просто не знаю, як відкрити ту коробку.
Так, я
Так потягнути ні.
думаю, що так.
Та ні.
Так.
Та ні.
Як вам такий unboxing?
Йшла третя година. Ні, ну зверху я не можу її типу рвати, вона б мала висуватися. А, тут такий, коротше, штучка є. Отак. Тепер має висуватися. О. Е, там варіанти
Ти так гарно, ти так то швидко роз- покажи, як то виглядає, як воно запаковане.
краще запаковані, ніж минулий. Це, <laughs> це пачка від минулого, а це минулого, а це від нового.
Чекай, чекай, чекай. Так.
Ти від цей, ти оператор, ти маєш швидко робити.
<laughs> Блін, я не встигаю за твоє, я туди-сюди, туди-сюди. Я хочу, щоб гарно приблизити, коли ти розпаковуєш. Щоб твої тільки руки було видно, гарно в очі.
Він абсолютно не відрізняється від попереднього на вигляд. Це той, той же самий, абсолютно.
Але покажи так два, візьми в руку, покажи. Один до одного просто. Yeah, they're exactly the same.
Абсолютно однаковий.
Yes.
<laughs> Тільки ззаді датчики різні. Ну, екран не такий, видно, який вже за рік в мене подряпаний.
Чекай. Стоп, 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 стоп. Не фокусується на очі. О. Не видно, але окей.
Отак, так якось під кутом.
Все одно не видно.
Ну, він дуже подряпаний, а цей ще ні. Е, добре, я зараз... Де, де я подів смартфон?
У мене в кишені.
<laughs> Я зараз його включаю і потім...
Е, секунду. It's, it's nice. Але він е, слизький.
Ти візьми цей, попередній, цей вже слизький.
Ні, я розумію, але.
<laughs> Не фокусується.
Ну. It's nice.
Отже, я зараз зроблю перше включення.
Ось такий він широкий.
Ну ти даш мені потішити смартфоном чи ні?
<laughs> На, я роблю рев'ю.
<laughs> Вже головне, що ти зробила свою основну справу, ти вже заляпала все своїми битками пальців.
Ти сам себе можеш знімати.
Коротше, я включаю перший раз, а потім... Чекай, я сфокусуюсь. Не хочу фокусуватися.
Ну, то я своє лице закриваю.
Ні. Я не можу закрити своє лице задалеко камеру, сфокусуйся ти.
Є.
Бач, який я це є. Все для, все для глядачів. Я включаю телефон і навіть не бачу. Включився?
Є.
Тепер?
Тепер так. Уй, Google.
Добре, я зараз налаштую, перекину все зі цього на цей, і тоді скажу якісь перші враження. Завантажуй.
Так, треба так чуть-чуть. Все.
Все? О.
Все.
Я це лишу на відео.
<laughs>
<laughs> Отже, що, процес відновлення смартфона зі старого, даних зі старого смартфона дуже довгий. Я, пройшло вже сорок п'ять хвилин, ми встигли поїсти, подивитися серію серіалу.
То довго вважається?
Так?
Поки воно скине все твоє гамно, для мене то мені здається, що це дуже швидко.
Ні, я просто провтикав, але і мені не показувало такої можливості за допомогою кабелю це зробити. Думаю, було би набагато швидше. Плюс підключити годинник, плюс зараз налаштувати Google Pay, і це все займе дуже багато часу. Якщо вам цікаво, ви пишіть в коментарях, що вам цікаво про цей девайс, і я розкажу. І що? Я зараз наклею скло.
<laughs> Ти коли будеш клеїти, знімай себе.
<laughs> Не буду. <laughs>
<laughs> І потім поріж на такі кусочки, як ти тільки кричиш. <laughs>
Це про... А, от. До чого я веду? Взагалі, чого я взяв цей смартфон? Коли я собі думав, чи оновлювати чи ні, то по слухам новий піксель мав, не мав мати заокругленого, заокруглених країв, як цей. Це мене нервувало, не знаю, скільки я ненавиджу ці заокруглені края, і нарешті в новому пікселі цього нема. Тому я казав, якщо хоча б нічого не зміниться, тільки буде плоский екран, я візьму новий піксель. Тут плоский екран. Я нарешті цьому дуже радий. І які ще фішки тут такі, що вау-вау мають бути. Ну, оновили камеру, але це вже, скажімо так, пізніше побачу, що там, що до чого. І тут зразу видно, тут Pixel вісім Pro екран став набагато яскравіший, навіть яскравіший, ніж в айфоні. Ти маєш свій айфон при собі?
Так.
Дай.
<laughs> Е, що я беру в Христини iPhone? Коротше, у мене зараз на руках виходить три пристрої. Самий топ-флагман iPhone п'ятнадцять Pro Max е, в такому, як то, в самому крутому кольорі, новому, як він називається. Так, щоб я зміг зняти кейс.
Natural Titanium. Titanium.
Я не можу зняти.
Де я з?
Я мушу це зробити на камеру.
Ти камери всунь. Висувай, так.
А, окей. На що я це роблю? На що я знімаю кейс? На що показати.
Не знаю, ти все якийсь там колір.
Отже, флагман топ-мега, топ-мега флагман від Apple і флагман від Google.
Ти зараз позвониш в СОС.
Якщо вам цікава така штука, порівняю камери. Якщо ми десь там будемо з Христиною їхати, будемо фоткати на два смартфони, однакові сцени. І цікаво буде порівняти, що до чого. Відео. Е, прийнято вважати, що, мабуть, це так і є. iPhone краще знімає відео, а Pixel краще фоткає. Подивимося, як що стало тепер. Отже, все. Я зараз не знаю, чи я за ніч нарешті налаштую той Pixel і годинник, чи ні.
Ти мусиш, бо ти вже свою картку приніс. Ти завтра мусиш.
А, до речі, та, в мене є сім було на Pixel сім Pro, і без проблем це все перенеслось на Pixel вісім Pro, і можна вже дзвонити через E сім. І, відповідно, інтернет є. Отже, все, дякую за перегляд. Ставте ці пальці догори і всяке таке. Е, так, мені ж треба якусь заставку таку круту зробити на цей кавер для YouTube. Получиться чи ні? То на кому сфокусовано?
Ну, зараз на телефоні.
А, окей.
А треба на тобі?
А гарно виглядає?
Прикольно?
Окей.
Ні? <laughs>
<laughs> То я вибираю, просто виберу кращу, е, цей, кращий стоп-кадр.
Я все розумію. Так зроби.
Чи чекати, чи що там? Чи показати отак.
Візьми так три докупи, покажи всі три телефони.
Три. Зараз все поб'ю і на тому буде.
А сфокусуватися на чому?
Не знаю. Все. Дякую за перегляд.
Bye.
Bye.